Усім привіт! З вами Пан Трейд та моя аналітика та торгові рекомендації на сьогодні, 19 квітня 2017 року. Сьогодні ми розглянемо такий інструмент, як золото. Традиційно вже для нас ми розпочнемо з підведення підсумків по попередніх торгових рекомендаціях. Отже, основною торговою рекомендацією по золоту була наступна. Ключовим рівнем підтримки, від якого ми починали працювати, від якого я і давав торгову рекомендацію, за основу був рівень підтримки 1182 долари 26 центів за тройську унцію. Пам'ятаємо, він знаходився в межах рівня підтримки 61,8% Фібоначчі. Серед основних цілей були і залишаються такі цілі: 1280,05, знаходиться вона в межах 161,8% розширень Фібоначчі, та друга ціль відповідно у межах 261,8% Фібоначчі, а саме цінова відмітка 1377,16. На шляху до другого рівня, на шляху до другої цілі знаходиться зона потенційної корекції. Ймовірно, що одразу друга ціль без певних корекційних рухів не буде досягнута. Тому розглядаємо ось такий сценарій. Це корекція при відбої від даної зони опору у напрямку рівня 1280,05, який уже на той час, ймовірно, слугуватиме рівнем підтримки. Таким чином, відбій від даного рівня буде хорошим сигналом для приєднання уже на той час до висхідного тренду та руху у напрямку другої цілі, а саме 1377,16. Зараз ми розглянемо результат, стан справ на сьогоднішній день. Отже, нагадаю, попереднім результатом було досягнення плюс 720 пунктів, це попередній максимум, так би мовити. Другою ціллю залишається рівень 1377,16. Однак дуже важливий момент, який вже є фактом, який відбувся, це досягнення першої цілі 1280,05, яке і виражається у наступному результаті. Це плюс 965 пунктів. Це результат по даній торговій рекомендації по торговому інструменту золото. Наступною ціллю, повторюсь, залишається рівень 1377,16. Далі перейдемо до аналізу вищих таймфреймів, місячний графік для того, щоб пригадати, які у нас верхні, вищі, основні цілі саме з довгострокової, тобто позиційної торгівлі. Отже, основним ключовим рівнем підтримки, який зараз Також відіграє роль рівня підтримки торгового коридору, нижньої границі його, це рівень 1182,26. Від нього відбувся відбій, власне кажучи, з чого все і розпочалося по основних рівнях опору. Ось ми бачимо зараз це рівень 38,2% Фібоначчі, це якраз є верхня границя торгового коридору, в якому графік ціни продовжує залишатися, і це є основною ціллю графіка ціни. Ключовим рівнем довгостроковою ціллю є цінова відмітка 1500 доларів США за тройську унцію. Пригадаємо, що далі графіку ціни, ймовірно, буде піти складно, тому що бачимо, далі у нас знаходиться зона опору, від якої слід чекати на корекційний рух, тобто на відбій. Основним рівнем опору є цінова відмітка 1584,08. Це рівень 61,8% Фібоначчі. Далі розглянемо торгову рекомендацію вже для короткострокової торгівлі на поточний тиждень, на найближчі дні. Отже, основним рівнем підтримки залишається рівень 1200 доларів США за тройську унцію. Наступним важливим рівнем підтримки є рівень 1219, що знаходиться в межах Фібо 38,2%. Основним на найближчий період рівнем підтримки виступає цінова відмітка 1244 долари США за тройську унцію. Підкреслю, він буде ключовим. Станом на сьогоднішній день бачимо, що графік ціни знаходиться в межах короткострокового торгового коридору. Роль рівня підтримки відіграє Фібо рівень 61,8% Фібоначчі, якщо бути точним, це 1278,50. У випадку, якщо даний рівень буде пробитим, ми очікуємо корекцію у напрямку рівня підтримки 1244. Окремо пробій рівня 1278,50 може розглядати також як торговий сигнал з основною ціллю рухом у напрямку 1244-1250. Єдиний момент, який варто пам'ятати, на який варто звернути увагу, це те, що даний торговий сигнал буде розходитись із вищими таймфреймами, тому що ми працюємо на фоні сильного висхідного тренду. А тут ми з вами розглядаємо можливість продажу. Тому куди краще виглядає торговий сигнал при відбої від рівня 1244. Тобто це купівля при відбої від рівня 1244, яким є основним рівнем підтримки, і з першою ціллю, що знаходиться в межах 61,8% Фібоначчі, це рівень 1278,50. Окремо варто пам'ятати про колишній рівень опору короткострокового торгового коридору, який був пробитим, але зараз ціна на нього може зреагувати, це рівень 1262. На цьому моя аналітика та торгові рекомендації завершується. З вами був Пан Трейд. Бажаємо успіхів, вдалої торгівлі та до нових зустрічей.